Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео хочу показати вам проєкт, який я почала в'язати у березні. І зараз він у мене вже, скажімо так, на фінішній прямій. Один рукав вже готовий, от, а інший почала ось. Сподіваюсь, що скоро вже закінчу його. В своїх минулих відео подібного формату, де я показую, що я в'яжу на даний момент, я розповідала про цю пряжу, показувала її і дуже довгий час, із січня місяця не могла вирішити, що з неї зв'язати. От, і потім я дуже довго хотіла кардиган, але вагалася, хотілося простий, але думала, можливо, простий буде нецікавим, як таким, хотілося щось придумати таке, ну, щось, якусь родзинку додати. Але вирішила потім, що потрібно зв'язати просто кардиган, просто гладдю, просто регланом зверху, якби і без заморочок. Хоча мені це дуже складно <laughs> вдається взагалі. Я не можу без заморочок, мені хочеться щось таке цікавеньке. Ну, хоча, певна, така заморочка є. Хтось подумає із вас, тому що набирала я, робила набір італійським способом і закривала петлі голкою. Для когось це заморочка, для когось це непотрібний, скажімо так, варіант, тому що пряжа пухнаста і не обов'язково робити саме таке закриття і такий набір, тому що не буде його помітно, і взагалі з пухнастою пряжею може все не вдасться. Але я так захотіла, я так зробила. От, кому не подобається. При цьому можна зробити будь-який інший набір і будь-яке ж інше закриття. Планую зняти таку відеоінструкцію по цьому кардигану. Нічого попетельно не знімала, тому що нічого тут такого особливо немає такого, що потрібно показати новачкам. Все, в принципі, на моєму каналі є. Всі етапи, які я проходжу при в'язанні даного кардигану, у мене є на каналі. Як робити італійський набір, як робити закриття голкою. Ну, лицеві петлі, я думаю, всі вміють в'язати. Тут у мене планка резинка 1 на 1, реглан зверху, як порахувати, у мене теж відео є. Підрізи робила за допомогою також відкритого набору, теж є. Ну, тобто, нічого попетельного не знімала. Всі якби дані у мене є. Тобто цей кардиган може зв'язати як новачок, так і, скажімо, профі. От. Тут сама суть в тому, що дуже цікава пряжа, тому я вирішила не заморочуватися, нічого такого не придумувати, тому що такий насичений, класний колір, пухнаста, класна пряжа стокова італійська. От. Тому вирішила що нехай буде по-простому. І так, навіть в такому простому варіанті він буде виглядати шикарно. В'язала спицями номер 10, тому петлі десь криві, десь не криві. Мене це трошечки якби... Я взагалі такого не люблю в роботі, коли <laughs> петлі не однакові. Але, ну, що поробиш, то всі спиці відносно тонка пряжа для них. Тому я змирилася. І коли одягаєш, от коли я його міряла на собі, то дуже круто виглядає і навіть непомітно, якщо десь якісь петлі там якась одна більша, якась менша. Росток звичайний, як такий класичний, тобто додаткові ряди по спинці, поглиблення по горловині спереду. Крім того, я зробила додаткові розвороти якби в цій ділянці, якби вперше таке в своєму виробі робила, тобто додатково поглиблювала якби горловину по спинці. Не просто в'язала якби росток, розвертаючись лише в рукавах, а потім попереду. Ні. Я робила так, отак, розверталась, потім прийшла сюди, ось так порозверталась, і вже потім пішло поглиблення попереду. Тобто можете на просвіт, ось на просвіт помітно точки розвороту. Ось, видно, так? Три там, три там. Відносно задньої регланної лінії тут так само. Тобто це для того, щоб ще більш заокруглити горловину по спинці. Я собі вирішила так зробити і планую в наступних виробах робити точно так само. Мені більш подобається така посадка, коли горловина по спинці більш поглиблена. Тому що в деяких своїх виробах, коли я роблю фото або роблю примірку і бачу в зеркалі, ось тут з'являється складка, така ніби під горловиною, під резинкою з'являється складка полотна. От, мені це не дуже подобається, тому вирішила зробити ще додаткове поглиблення, і зараз все подобається. Тобто, повторюсь, в планах зробити такий якби детальний опис інструкції на цей кардиган, щоб якщо ви попадете в мою щільність в'язання, виберете собі якусь там певну пряжу, то можете просто брати мої розрахунки і в'язати. Якби таке планую. Вставлю ще шматочок відео, покажу, як цей кардиган виглядає <laughs> трохи з іншого ракурсу, бо на даному столику у мене він повністю не влазить, тому вставлю відео, де буде його краще помітно. Саме сам кардиган і фактуру полотна, пряжу. Ось так.
Також покажу вам свій джемпер павутинку гачком, який я почала в кінці січня. Ну, якби вважаю, що це мій проєкт лютого, тому що більшу частину я в'язала саме в лютому. Ідея прийшла в січні місяці. Але зараз призупинила трохи своє в'язання, тому що я повністю занурилась в процес в'язання саме того волошкового кардигану. От. Павутинка гачком, ну, такий досить цікавий варіант. Хотіла щось таке цікаве, незвичайне, але при цьому, ну, скажімо так, щоб можна було <laughs> носити. Ну, просто мені не всі речі, зв'язані гачком, подобаються. Тому хотіла такий варіант, який би сподобався мені і який би я могла носити. От. Ну, трошечки не врахувала певні деталі, мене він трохи потягнувся. Але все це я буду вже розповідати, я думаю, в відео про цю павутинку. Я знімала такі коротенькі відео, де планувала його ще в'язати, робила зразки, що в мене виходило, не виходило, розповідала, тому що це такий, якби, ну, проєкт експериментальний. Скажімо так, наосліп в'язала, не знала, що вийде, не вийде. Ну, на жаль, камера не передає от, якби, тієї фактури полотна, яке виходить. Виходить дуже гарно. І я зараз його виверну на іншу сторону і покажу, як виглядає з виворітньої сторони, що теж, як на мою думку, дуже гарно. Ну ось, інша сторона. Взагалі тут роботи на цей рукав лишилось, ну, буквально 1-2 дні. Але я ж кажу, через те, що я так захопилася тим волошковим кардиганом, трохи в мене павутинка стоїть на паузі. Але, ну, я б хотіла, звісно, що до початку тепла дов'язати її, показати вам і зробити на нього, на цей джемпер, майстер-клас, щоб якщо вам подобається ця модель, ви могли собі її також зв'язати. От є дівчата, які люблять в'язати спицями, наприклад, як я, але іноді, от, ну, вміючи в'язати гачком, хочеться все-таки щось гачком. Але, ну, от, важко підібрати якусь таку модель, щоб воно, скажімо так, не просто так лежало в гардеробі, а щоб річ носилася. От. Ну, не передається та фактура, на жаль. Ну, взагалі, якби виглядає цікаво, насправді. Не знаю, я, наприклад, от я через камеру не бачу того ефекту, який є, ну, якби, о, може, отут, а де хіба що. Ну, тут хіба що де, ось на просвіт, де мої пальці, так більш-менш. Фактуру.
Ну, звісно, що дуже багато залежить саме від пряжі, яку пряжу обрати, з яким складом, метраж, ну таке. Але ідея, як на мене, цікава. Тобто, незабаром, я думаю, протягом місяця я з вами поділюся ось такою новинкою на своєму каналі і зроблю на ньому майстер-клас. Тут нічого складного абсолютно немає, тому що візерунок тут один всюди. Але була певна складність із конструкцією. Щось подобалось, щось не подобалось, виходило, не виходило. Ну, тобто, я ж кажу, розкажу більш детально, коли вже вона буде, ця павутинка готова, і коли трошечки потеплішає, то я зроблю на собі фото, щоб було видно, як ця павутинка на мені якби виглядає, як вона сидить на моделі. Тому що так дивишся, ну, може і цікаво, а може і не цікаво, бо так, я ж кажу, камера не передає того всього цікавого, що тут є. Мені навіть от виворітня сторона більш подобається, ніж як така лицьова. Тобто ось так, ось на даний момент у мене ось такі два процеси, які, ну, майже йдуть паралельно, тому що і кардиган без рукава лежить, і ось ця павутинка також без рукава лежить. Тому вийдуть вони мене, ну, спочатку кардиган покажу вам, дов'яжу, а потім вже цю ось павутинку. Крім того, є у мене ще один процес в'язання, я, скажімо так, там буквально кілька рядочків лишилося, але я не знаю, чи буде зараз ця модель актуальна. Десь кілька років тому, десь 3, може навіть і 4, я в'язала футболку-рвань, знімала весь процес на відео, хотіла зробити майстер-клас. Тут ставлю вам фото, от, але не завершила. Тому наразі я ще думаю, чи варто завершити той проєкт. Там, в принципі, буквально лишилося, ну, може, рядків 5 дов'язати, але в мене немає пряжі, вона загубилася. От, тому немає чим дов'язати і, ну, треба якось придумати, що зробити, чи може вкоротити перед зі спинкою, зробити коротшим, щоб дов'язати там. Ну, там рукава небагато, я ж кажу, тільки лишилося закрити, оформити як такий край виробу і все. Я вставлю фото сюди. Я робила фото незавершеного проєкту. Мені вона дуже подобається, але наразі я не знаю, чи буде вона актуальною, ця модель, тому що тоді було стильно, модно в'язати рвань, носити рвань. Ну, а зараз не знаю. Мені здається, позиції здає. От. <laughs> Але ж з однієї сторони, якби і дуже колосальна якби робота зроблена, дуже багато відео відзнято. І таких, так би мовити, цікавих відео, тому що там є такі, ну, цікаві нюанси, на які я дуже багато часу витратила, щоб розрахувати, порахувати і Не знаю, от не знаю ще. В минулому році, в позаминулому році я навіть і не думала про неї. А от зараз я задумалась, можливо, на літо хтось би також зв'язав собі таку футболку. Тому наразі я <laughs> в роздумах. Так, отже, всім дякую за перегляд. Ну і я сподіваюся, що там протягом тижня-двох я все ж таки завершу ці дві свої роботи і покажу вам готовий результат.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!